Що буде далі з електричками? Чи продовжать українці їздити на електричках з нового року? Справа в тому, що вже достеменно відомо, що з нового року вводиться розмитнення на електрокари. Та що ж буде з ринком БУ автомобілів, саме електрокарів і Тесл як найпопулярніших електромобілів? Так ось, коли у нас вводиться розмитнення, ми розуміємо, що нам потрібно заплатити 20% мита, 10, 20% ПДВ, точніше, 10 мита і 5% в пенсійний фонд при постановці авто на облік. Тобто 35% податків. Купуючи автомобіль умовно за 10 тисяч доларів, 3,5 потрібно віддати в бюджет. Так ось, коли ми говоримо про Tesla Model Y як найпопулярнішого електрокросовера, то її ціни на піку кінця літа 2025 року були в районі 20 тисяч доларів на аукціоні. Збір, доставка, невеличке розмитнення і десь машина там 26-27 приїжджала сюди в Київ з доставкою розмитненням. А на сьогоднішній день ці самі Тесли вже можна купити на аукціоні за 10-13 тисяч доларів. Але потрібно заплатити буде мито уже не 100 євро, а, як я вже попередньо сказав, в районі там 3 тисяч доларів. Так ось, таким чином ми маємо здешевшення автомобіля аж на 7, подорожчання його розмитнення аж на 3, і таким чином ми розуміємо, що ми залишаємося знову в ринку. Так, таких цін, як було до, не буде, тому що вже люди закупили по дорожчим цінам автомобілі, і вони будуть продаватись в Україні, плюс розмитнення, воно плюс-мінус одно на те й виходить. Так скільки ж можна планувати бюджет Tesla Model Y, якщо ви хочете собі купити на сьогоднішній день, починаючи з 2022 року? Тобто цей автомобіль можна приблизно біля 20 тисяч доларів привозити. Плюс ремонт і відновлення, от біля 27-28 його можна планувати. Якщо ви хочете останні роки випуску попереднього кузова, тобто це буде 24-25 рік, а не 22-й, то приблизно автомобіль буде коштувати по аукціону від 13 до 15, тобто 24-26 його можна привезти, і вже 30-32 планувати з ремонтом. Дякувати Богу, що Тесли у нас в Україні хоч і не мають офіційного представництва, але вони як колись в 2005 роках Daewoo Lanos. Не ламається, їде більше мільйона, обслужити за 3 копійки на любому.